Дня.
Кого ще не видно?
Всі члени комісії на місці. Е, На розгляд е, постійної комісії виноситься питання, одне питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради е, про бюджет Димерської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Будь ласка, Марина.
Е, Нам надійшло дві субвенції. Це на доплату пе- педагогічним працівникам е, в розмірі м, там сто дев'ятнадцять шістсот і на Е Р Ц ще вони додали чотириста п'ятдесят тисяч сто двадцять. Це на зар- заробітну плату. Було перевиконання у нас е, бюджету за півроку на мільйон сто шістдесят дев'ять чотириста. Ми їх направляємо <clears throat> на турботу мільйон і на комунальне е, підприємство «Країна мрій», на, там, на їхні потреби на теплопостачання, водопостачання та там, заправку картриджів та оці.
Угу.
І на Орлятку вони уточняють свої залишок коштів і надходження, які благодійні внески надходили, там дві вісімсот і дві шістсот, то вони там хочуть для кухні купити інвентар, ваги, там ще якісь приладдя для кухні. Все.
Угу. Ну, там невеличка сума. шістсот. Так, е, всім все ясно, питань нема?
Угу.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії селищної ради?
Нема.
Одноголосно.
Одноголосно. Дякую всім за роботу. Все, е, вичерпана повістка денна.
Виключився.